Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федор. Мій гість сьогодні – це Костянтин Криволап, експерт з авіації. Вітаю вас, пане Костянтине.
Вітаю, радий бачити.
Навзаєм. Давайте почнемо із тих дозволів, які ми, власне, очікуємо. А стало відомо від The Guardian, що нібито Штати і Британія вже вирішили дозволити Україні використовувати ракети великої дальності для ударів по території Росії, але поки що не готові оголошувати про це. Але раніше, пам'ятаємо ми і про те, що нібито від нас вимагали певний список цілей, куди ми будемо вражати, зокрема, американськими ракетами «Атакамс». І міністр оборони України Рустем Умєров під час зустрічі з американськими високопосадовцями казав, що нібито передав список ось цих цілей, куди ми можемо бити. Пане Костянтине, як думаєте, вся біда в цьому списку і, власне, нерозумінні, можливо, нашими західними партнерами, куди ми можемо діставати, чи це не основна проблема і перешкода, скажімо так, до цих довгоочікуваних так?
Я думаю, що це не основна проблема, там проблема глибша. Ми так, ну от наше відношення, от вони такі сякі, не дають нам зброю, не дають нам москаля бити. Да? Но з одного боку воно так, а з іншого боку, у цих і у німців, і у британців, і у американців, у них теж трохи пов'язані руки за спиною. І це наслідок міжнародних угод, які вони підписали раніше, я про це зараз розповім. А те, що стосується переліку цілей, то я думаю, він скоріше носив такий чисто практичний технічний характер для того, щоб мати додаткову інформацію для прийняття правильних рішень. Правильних рішень передавати, не передавати, давати дозвіл на використання, давати на яку дальність, для яких систем, тому що дальність там може бути і 300 кілометрів, і 560, і тоді чіпляється Москва, тому що там і які модифікації ракет давати, тому що Storm Shadow і Scalp G, якщо вони в так званому в експортному варіанті, то вони на 300 кілометрів обмежені. А якщо вони в нормальному тому варіанті, яких вони застосовуються в межах країни, або сама країна-розробник використовує, то там 560. А який JASSM 158 AGM надавати з дальністю дії 360 кілометрів, а якщо 360, а ми атакам самому обмежуємо на 300, то а може давати взагалі на 960, може бути більш рішучими.
І оце така непроста сукупність от просто от цього рішення, да, от наскільки. А крім того, є ще тиск електорату, який у німців, він боїться ядерної війни, тому що там дуже гарно спрацювала російська пропаганда, і там німці після нашого заходу до Курської області, вони кажуть: ой, та це ж буде світова війна. А ми ж розуміємо, що в Німеччині дуже багато людей, які мігрували з Росії, мають корні російські, мають зв'язки і таке інше. А як буде себе поводити Китай в цьому випадку? Тому що ну, тут треба вже повертатися до того, що обмежує, які міжнародні угоди там обмежує. В 87-му році з'явилася ініціатива про режим контролю за розповсюдженням ракетних технологій. І це, скоріше, не така міжнародна угода, так железобетонно виконувати свої там зобов'язання, а це, скоріше, джентльменська угода. Вона передбачає добровільне виконання там цілого ряду обмежень. І якщо ти їх не виконуєш, у тебе нема там якогось там покарання, там кримінального, уголовного газу тобі не світить. Але це така, ну, один з досить важливих елементів домовленості цих країн. Значить, про що там вони там домовлялися? Вони домовились, що <clears throat> ти не передаєш іншим країнам ніякі ракетні технології і ніяке озброєння, яке більше 300 кілометрів дальність дії. І тому Атакамс 300 кілометрів, тому Скальп G і Storm Shadow вони на 300 кілометрів. І тому росіяни, виробляючи там іскандери, вони казали, що ми будемо їх експортувати, вони там додають буковку «П» і обмежують це дальністю дії 300 кілометрів. І Китай це не підписав, ні Північна Корея не підписав, ні Іран, і вони розробляють ці ракети великої дальності. Але Китай задекларував, що він готов дотримуватись принципів цього нерозповсюдження, тому що ну не треба, щоб кожна країна мала зброю, якою можна бити далі там 300 кілометрів. І я думаю, що це от дуже серйозні такі розмови, тому що, знаєте, от, вони будуть домовлятися і обговорювати це питання. Як там? Ну що, будемо бити чи не будемо бити? <laughs> Будемо там щось таке погане росіянам робити чи не будемо? Та вони ж погані. Там не про те буде йти мова. Там буде чистий розрахунок. Це, я впевнений, що там серйозно аналітичні групи всі ці наслідки, всі ці сценарії там проговорили, програли.
прокрутили. І зараз їм треба прийняти принципове рішення, покладаючись і на розрахунок, і на свою інтуїцію, і на харизму, і на досвід, і на всяке таке інше. Тому що, судячи з цього, Росія не завжди дотримувалась виконання цих зобов'язань, особливо те, що стосується Ірану, і те, що стосується Північної Кореї. І американці неодноразово про це казали, натякали, і ну, Росія казала, що ні, ми нічого не передавали, але Іскандер у Північної Кореї, фактично КН-23, це фактично Іскандер. Але тут же можна сказати, що КН-24 це, ну да, а КН-24 це фактично Атакамс. Так що американці передали Атакамси. Ну, тобто тут є такі поле для гри. Далі, є ще один дуже суттєвий договір, він договір про ліквідацію ракет середньої і великої дальності, середньої і малої дальності. Причому там малої дальності він вважається від 500 до 1000 кілометрів. А те, що більше 1000 кілометрів, то це вже середньої дальності. І в 19-му році американці вийшли з цього договору, тому що росіяни почали порушувати зі свого боку умови цього договору. Цей договір виключно між СРСР в 87-му році підписаний і Сполученими Штатами Америки. І <clears throat> оцей договір дає можливість, ну, якось ігнорувати оці всі домовленості, які були от про те, що я розповідав, про це нерозповсюдження ракетних технологій. Да? Тому завдання оцих лідерів західного світу досить непросте, і не треба це сприймати, що вони там затіяли зраду для України, що вони там нічого не хочуть, що вони не розуміють, що там вони не розуміють психологію Путіна. Це з одного боку так, а з іншого боку треба розуміти, що вони займаються геополітичними питаннями, і Україна в цьому переліку не стоїть там як країна number one. Це серйозна позиція, але ті наслідки цього рішення, вони мають такі довгострокове значення. От я б отак от це сформулював.
Ну і ще одне важливе питання – це Німеччина, яка чітко заявила, сказав канцлер Шольц, що насправді ухвалили чітке рішення щодо того, що будуть передавати, а що ні. Зокрема, далекобійні Тауруси у цей список не входять. Ну і тут, звісно, журналісти згадують те, як і танки не хотіли давати німці, і що, можливо, ще рішення зміниться. Але з чим це пов'язано? От зовсім не хочуть давати. Тут навіть вже не йде мова, куди їх використовувати, на які цілі. Яким чином можна сьогодні переконувати, скажімо так, наших західних політиків?
Ну, те, що я казав, другий фактор – це фактор впливу електорату. На жаль, всі лідери демократичного світу, вони найманці, вони <clears throat> менеджери, які вибрали населення, вибрав електорат для того, щоб вони правильно керували країною. І вони, незважаючи там на свої персональні якісь уподобання, вони вимушені цей електорат дуже серйозно слухати. І зараз в Німеччині, я вже казав, там настрої, ми боїмося, що зараз Путін почне ядерну війну, тому що українці вже порушили останній кордон, вони зайшли на територію Курщини, завтра буде Москва, і Путін психане і там нажме червону кнопку. А росіяни ці настрої вони зробили, вони зіграли на цих настроях. Ця альтернатива Германія, всі ці рухи, вони зробили таке. Вони там не добираються до реальної влади, але на населення вони таке, на підсвідомий страх вони впливають. Зовсім інший стан там, скажімо, в Нідерландах. Нідерланди каже, вперед, вперед, бити, бити москаля. А що Нідерланди? Нідерланди передали літаки, будуть передавати ракети, але це все треба, щоб воно було погоджено з американцями, тому що літаки американці, ракети американські і таке інше. Ось такі проблеми. Тому я на Шольца і на Таурус я не дуже в цій ситуації от зараз, от прямо зараз сподіваюся. Чому? Тому що я думаю, що спочатку буде прийнято, як завжди, британське рішення, там поставки Storm Shadow. Може, вони будуть обмежені там 300 кілометрами, ну, тобто ті, які зараз у нас вже є. Може, вони не будуть наступним кроком, без обмеження буде і 560, в залежності від реакції там всього світу. Тобто я впевнений, що це будуть такі поступові кроки, це не буде виймаємо шашку і рубаємо там направо-наліво. Це буде таке поступове. А потім американці, коли британці дадуть разом з французами <clears throat> дозвіл на 300 кілометрів на Storm Shadow, на Скальп, після цього підтягнуться американці під тиском громадськості, світової громадськості, вони дадуть дозвіл на атакамси, а потім вже там будуть з'являтися рішення по Джасму, ну і таке інше. От я думаю, таким чином воно буде розвиватися. Не дуже швидко. Але головне, я вибачаюсь, головне те, що принципове рішення, от на мою думку, судячи з усіх таких точечок, які прийшли з простору інформаційного, з настроїв, з психології, то, скоріш всього, принципове рішення прийнято.
Ще одне рішення.
Але от коли воно буде озвучено і в якому форматі, це інше питання.